Боже, Нілуська, каже, я так скучив за вулицею, так скучив, каже, да. Так давно я не гуляв. Мій маленький. Оце в дитинстві, поки сам був вуличним котиком, гуляв. Їв травичку, да. Це нарешті мене ці люди вивели. <laughs> Дивіться, як він траву чавкає. Так зрадів, відразу виліз з переноски і почав гризти траву. Нілуська. <laughs>
Це є.
Оцю травку він полюбляє.
Напевно, що Роман хоче, щоб ми йому, типа, теж якісь нарізки наснімали і скинули, типа.
Як ми вигулюємо.
Угу.
Да, ми спілкуємося вже з Романом Романюком, він нам деякі поради також з приводу вигулу котиків давав, навчив нас, лайфхаки свої розказав. Коти їх зацінили дуже сильно. Да, Нілок? Нілусічка. Всім привіт! Дякую, що приєднуєтесь до ефіру, ставите лайки. Дякую. Дивіться, як Нілуська вперше в новому місті у Франківську. Він був київським котом, жив на вулиці. Ми його забрали. Ми його забрали коли восени, взимку він жив в квартирі. Потім навесні ми переїхали в Франківськ. І от вперше він гуляє з нами на повідочку. Тут біля озера класно. От людей мало, трави багато, жаби квакають, птахи співають. Кіт довольний. Ти теж знімаєш на відео?
Ні, я спілкуюся з Романом, ще зараз перевірю, чи можна коментарі лишати. А то може ти щось там таке наробила.
Ну, я вже бачу, що чат відкритий.
А, да, да.
І я навіть бачу, що лайки ставлять люди.
17:35, що це означає?
Ой, так, перший коментар. Єлізавета.
Роман.
17:35 ще означає. Ні, ну не цей Роман Романюк, мабуть.
Цей, я ж посилання скинув.
Це він?
Да.
Роман Романюк, а що у вас якась фотка на вас не похожа?
Та ні.
Це не він.
Та ні.
Нілуська, як діла? То от такий котька. Так роздивляється. Роздивляється мій котько. Іди, шукай свою травичку, яку ти любиш гризти.
О, Нілок вже чавкає.
Нілуська чавкає прям аж бігом. Це тобі не піони в вазі, да, Нілок? Це трава.
Ніл вже готовий гуляти. Левко ще, ну, він сьогодні гуляв, Левко, він трошки ще переживає, а Нілок взагалі ходить туди-сюди.
З часом ще навчиться в людних місцях бути.
О, Роман пише цей. Молодці, фотографії просто 19 років. Ого. <laughs> 19 років. Фотки з випускного. Ой, Нілуська.
Так от, ми вивели Левка, він дуже спокійно себе веде, Нілок спокійно веде, і ми думаємо, що наступний раз двох зразу виведемо. Вони собі сидять і травичку їдять, а вдвом їм буде ще веселіше.
Да. Да, Левка і Ніла разом виведемо. Хав'єрочку поки потримаємо, бо ми їй зробили, як це називається?
Стерилізація.
Лаптоскопію чи якось так. <laughs> 17 мені на ній.
О,
Наступний раз можемо разом гуляти. 17. Ого. <laughs> Да, наступного разу давайте разом. Ну, тільки, навірно, без вашого котика чи як?
та чи ні, то може?
Я боюся, вдруг вони погризуться. Це ж ваш котик такий.
Та ні, Ніл не буде битися, це гарантію даю. О, сховався, хай відпочине.
Нілуська. Він пішов перевірити, що його хатинка на місці.
О, м'явкнув два рази. Чо?
Що, Нілуська? Вкусняшку хочеш? Да.
Та вже не треба йому вкусняшка, він валяється ще.
Нілуська, на.
Ще біля нього лапки там є вкусняшка.
Да? Да, я тебе знімаю на відео. Да, люди дивляться, як ти гуляєш.
Розмовляє щось.
Він леву шукає, мабуть. Він оце любить розмовлять, вони з левою перемовляються. Да, тобі нравиться, нравиться. Ой.